Лікарю, мій чоловік перестав задовольняти мене як жінку. І в чому це проявляється? Він абсолютно перестав реагувати на мої істерики. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік купив корову. Через деякий час він веде її до ветеринара. Допоможіть, корова суперова, удої хороші, їсть добре, здорова, слухняна, ну все гаразд. Але коли підводжу до бика, вона сідає на дупу і ніяк. А ви її часом не в Балті купили? У Балті. А як ви здогадалися? А у мене дружина звідти. Прийшла під вечір одна подруга років сорок-сорок п'ять до іншої в гості. Посиділи, побалакали, чайку випили, глянули, пів на першу. Вирішили розходитися. А щоб не страшно було, одна другу пішла до середини шляху проводжати, тим більше, що їхні будинки в межах прямої видимості. Дійшли до середини, стоять, прощаються. Тут із кущів з'являється чоловік, хапає одну з них за руку і тягне в кущі. Та від страху оніміла. Потім згадала, що треба щось кричати, і закричала. Ефект був приголомшливий. Чоловік кинувся навтьоки, що було сил. Вона обертається і бачить, що подруга надривається від сміху. Звісно, вона обурилася. Мене Ірку ледь не зґвалтували, а ти регочеш. Подруга прийшла до тями і питає: ти хоч пам'ятаєш, що кричала? Не пам'ятаю. А що? Та ти ж кричала: ура, ура!